Харківські ціни на літо. Гайд для містян. Сезонні ягоди. Малина двісті двадцять — двісті шістдесят гривень за кілограм. Порічка від ста сорока до ста сімдесяти гривень. Агрус від ста десяти до ста сорока гривень. А тепер гарна новина. Ціни на деякі фрукти впали. Черешня від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти гривень подешевшала на тридцять відсотків. Полуниця від ста тридцяти до ста вісімдесяти гривень, мінус двадцять відсотків. Абрикоси від ста тридцяти до ста п'ятдесяти гривень, подешевшали на дванадцять відсотків. А ось морозиво в середньому коштує від шістнадцяти до п'ятдесяти гривень за упаковку, п'ятдесят — сто грамів, шістдесят — вісімдесят гривень за великий ріжок, сто п'ятдесят грамів. А велика упаковка – це вже від ста двадцяти до трьохсот гривень. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.